Час занять, так, Орест?
Да.
Що ми сьогодні будемо робити? Складати ось такі мега великі пазли. Купляла в Антошці в Чернівцях, якщо що, кажу зразу. Тут шість пазлів, вони величезні. Ми вже їх складали разок, так? Будемо за... У нас дуже велика проблема з памперсами, я не знаю.
А в другому попадеться.
В нього просто істерика, як я його знімаю хоч би на п'ять хвилин. І я вже думаю, може хтось насварив, бо ми вже прямо на горшик ходили. Хоч пару разів, але ходили. А це він боїться сісти, думаю, може десь хтось сказав, не можна пісяти на пол чи що. Ну просто дитина істерика.
У другому попадеться.
Ми вже ж точно будемо забирати памперси, далі тягти нема куди, зараз теплішатиме, якраз супер ідеально з часом.
Другому попадеться.
Ну не знаю, як ми це маємо побороти.
Нам удічка, у другому лілюшки.
Що там в тебе таке? Це Стіч? Скоро вийде кінофільм з Стічом, так? І дуже багато різних колекцій.
А ось такі лілюшки.
Такі іграшки? Добре.
Всередині будь лілюшки є.
Так. Склади мені маму.
Тільки спочатку де, а потім я тобі кладу корівку.
Спочатку Б. А хто там прийшов? Хто там з школи прийшов? Дитя, вибач, будь ласка, що тобі забули їсти замовити.
Нічого.
Ти не голодний? Тато вже бачу, тобі Макдональдс купував. Вибач, будь ласка, я не знаю, щось трохи завтикали. З канікулами.